Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні у нас 7 клас, фізика. Це був параграф «Учимося розв'язувати задачі». І ось така була задачка. Вона, на мій погляд, не складна, але трошки заплутана. Задачка про змагання. Давайте її почитаємо і давайте її розв'яжемо. Під час змагань перший учень біг 2 хвилини зі швидкістю 12 км за годину. Другий подолав 1 км за 6 хвилин. Третій пробіг 500 метрів зі швидкістю 12,5 км за годину. І ось в нас йдуть три запитання. Хто з учнів рухався найшвидше, хто подолав найбільшу відстань і хто біг довше за всіх? Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це ось на першого учня, який біг 2 хвилини зі швидкістю 12 км за годину. Ми знаємо час, так, 2 хвилини, ми знаємо швидкість. І, звичайно, коли ми знаємо час і швидкість, ми могли би знайти шлях, але тут в нас хвилини, а ось тут в нас години. І ми розуміємо, що нам потрібно перевести одні одиниці в інші одиниці. І які одиниці ми будемо переводити? 2 хвилини в години чи години в хвилини? Мені зручно перевести хвилини в години, тому що я використовую кілометри на годину у повсякденному побуті. Це перша причина, чому я хвилини буду переводити в години. А друга причина заключається в тому, що я побачила, що наш другий учень пробіг 1 кілометр за 6 хвилин. Якщо я хочу знайти швидкість другого учня, і якщо я залишу хвилини, то мені прийдеться 1 поділити на 6, так? Щоб я знайшла швидкість. Добре, ви скажете, чому 1? Можна перевести в метри. Ну добре, я переведу в метри. Це буде 1000 метрів, я маю поділити на 6 хвилин. І що я отримаю?
Ось таке незрозуміле число. Я не хочу такого числа. Тому я буду переводити хвилини в години, і ви побачите, як все спроститься. Добре, давайте заберу це число, і ми напишемо нашу першу дію. Отже, перша дія, що ми зробимо? Ми переведемо наші 2 хвилини в години. 2 хвилини в годинах, якщо виразити дробом, це 2 шістдесяті, так? Бо в годині 60 хвилин. Давайте це запишемо. 2 хвилини дорівнюють 2 шістдесятих години. Скорочуємо наш дріб і отримуємо 1 тридцятих години. Отже, наші 2 хвилини дорівнюють 1 тридцятій годині. Так? Це наша перша дія, ми перевели наші хвилини в години. Тепер ми знаємо час в годинах і ми знаємо швидкість 12 км за годину. Що ми можемо знайти? Звичайно, що ми можемо знайти шлях. Наш шлях дорівнює швидкість помножити на час. Давайте спробуємо. Отже, наша швидкість 12 км за годину. Ми множимо на наш час 1 тридцяту години. І що ми отримуємо? Починаємо скорочувати і доходимо до 2 п'ятих. 2 п'ятих кілометра або 0,4 кілометра. У метрах це, звичайно, 400 метрів. Ми знайшли шлях, який пробіг перший учень. І це 400 метрів. І дивимось одне з наших запитань. Хто подолав найбільшу відстань? Отже, наш перший учень подолав 400 метрів або 0,4 кілометри, 400 метрів.
Наш другий учень 1 кілометр. І наш третій учень пробіг 500 метрів. Так хто подолав найбільшу відстань? Звичайно, що наш другий учень. Отут так і запишемо. Наш другий учень подолав найбільшу відстань. Добре, давайте рухаємося далі до другої дії. Це я заберу. Друга дія наша про другого учня. Другий учень подолав 1 кілометр за 6 хвилин. Ми знаємо шлях, так, 1 кілометр, і ми знаємо час. Що ми можемо знайти? Ми можемо знайти швидкість, так? Але у нас тут 6 хвилин. І що ми будемо робити? Ми будемо наші 6 хвилин переводити у години. 6 хвилин – це, якщо дробом 6 шістдесятих години, так? Давайте це запишемо. 6 хвилин дорівнює 6 шістдесятих години. Скорочуємо дріб і виходимо на дріб 1 десятих години. Правильно? Тобто ми знаємо наш час в годинах, ми знаємо, що наш другий учень подолав відстань в 1 кілометр. І тепер давайте знайдемо швидкість. Наша швидкість дорівнює шлях, поділений на час. Наш шлях – це 1 кілометр. Наш час – це 1 десята години, так? І чому це дорівнює? Коли ми ділимо, ми перевертаємо наш дріб і множимо. Тобто ми ділили 1 на 1 десяту, перевернули дріб, тобто 1 ми множимо на 10 перших. Згадуємо. І це буде 10 кілометрів на годину. Знову дивимось на наші запитання. Хто з учнів рухався найшвидше? Ми знаємо, що перший учень рухався зі швидкістю 12 км за годину, так?
Ми знаємо, що наш другий учень рухався зі швидкістю 10 км за годину. І ми знаємо, що наш третій учень рухався зі швидкістю 12,5 км за годину. Так хто з них рухався найшвидше? Звичайно, що третій учень. Так і запишемо. Добре, давайте заберемо нашу другу дію. І тепер переходимо до третьої дії. Так, наша третя дія і наш третій учень. Третій учень пробіг 500 метрів зі швидкістю 12,5 км на годину. Ну, звичайно, що ми метри переведемо в кілометри. 500 метрів – це 0,5 кілометри, це не важко. Ми знаємо шлях, так, 500 метрів. Ми знаємо швидкість 12,5 км на годину. Ми можемо знайти час, так? Чому дорівнює час? Час дорівнює шлях поділити на швидкість. І дивимося на шлях 0,5 кілометри або 500 метрів, так? Ми ділимо на 12,5 км на годину і отримаємо 0,4 години. Якщо ми помножимо на 60, ми отримаємо наш результат у хвилинах. Отже, останнє питання. Хто біг довше за всіх? Дивимось. Наш перший учень біг 2 хвилини. Наш другий учень біг 6 хвилин. І наш третій учень біг 2,4 хвилини. Хто біг найдовше? Звичайно, що другий учень. Так і запишемо. Другий учень. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!